Доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо досліди з водичкою. Для цього нам знадобиться силует слоника, який ви можете зробити самі, з отвіру для пляшки, тарілочка з водичкою трошки, вологі серветки дві штучки та миючий засіб. З півлітрової пляшки ми зробимо хобот. Відрізаємо половинку від пляшки. Нам знадобиться половинка з кришечкою. Серветку я закріпила скотчем. Вийшов ось такий хобот. Тепер вставляємо в отвір. Це в нас буде нос. Ой. Додаємо миючий засіб у водичку, і наш слоник буде пускати бульбашки. Дуємо в пляшку. Ось таке диво виходить з водичкою та миючим засібом. Якщо вам сподобалось, робіть разом зі мною. До побачення!